Всім доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні розглянемо тему «Бухгалтерія комунального підприємства. Облік на додану вартість». Всі правила розрахунку податку на додану вартість можуть гнучко задаватися користувачем в господарських операціях. В програмному продукті передбачено такі методи обліку П Д В, як за першою подією, по відвантаженню, касовий метод та відключити. Метод за першою, за першою подією, тобто податковий кредит і податкове зобов'язання відстежується за першою подією, тобто або банківська виписка, це надходження і перерахування коштів, або документ, наприклад, реалізація послуг, виділяється там П Д В. Другий метод по відвантаженню. Даний метод відображає податковий кредит та податкове зобов'язання в документах по надходженню або відбуттю активів. Касовий метод. В даному методі податковий кредит і податкове зобов'язання відстежується в банківській виписці, тобто при надходженні або перерахуванні коштів. І метод відключити. Даний метод використовується в таких документах, як надходження, вибуття активів, але сам облік П Д В, тобто перша подія або інші методи, не відстежуються. Є можливість відображати податковий кредит за такими методами, коли ми не маємо права на податковий кредит і включаємо його в собівартість. Другий метод – це коли ми не маємо права на податковий кредит і нараховуємо податкові зобов'язання на умовний продаж. І третій – це пропорційний розподіл. В нашому продукті є можливість нараховувати податкові зобов'язання за різними ставками, тобто двадцять відсотків, сім відсотків, нуль відсотків та без П Д В. В програмі передбачено автоматичне формування податкових документів. В усіх документах з надходження і вибуття активів послуг, а також у документах з руху грошових коштів та каси є можливість виділяти суми податку на додану вартість відповідно до виду діяльності за рахунок джерел фінансування для цілей податкового обліку. За допомогою таких ознак, як віднести П Д В на податкове зобов'язання та ознака віднести П Д В на податковий кредит. Ці ознаки користувач встановлює самостійно у разі відображення операцій, що впливають на податкове зобов'язання або на податковий кредит.
Метод обліку П Д В податкове зобов'язання. Зазначається метод обліку П Д В за замовчуванням для заповнення у документах, за якими може виникнути податкове зобов'язання. Це такі документи, як реалізація послуг, реалізація послуг списком, вибуття товарно-матеріальних цінностей, вибуття необоротних активів, банківська виписка і прибутковий касовий ордер. Метод обліку податку на додану вартість податковий кредит зазначається за замовчуванням для заповнення в таких документах, як отримання послуг, надходження товарно-матеріальних цінностей, надходження необоротних активів, банківська виписка та видатковий касовий ордер. Зараз на екрані ви бачите приклад документу «Реалізація послуг» із встановленням ознаки «Віднести податок на додану вартість на податкове зобов'язання». В документі надходження Т М Ц ви можете побачити встановлення ознаки «Віднести П Д В на податковий кредит». Тобто, встановивши дану ознаку, у вас буде виділятись наш податковий кредит або податкове зобов'язання. Розглянемо перший метод обліку податку на додану вартість при придбанні, коли ми не маємо права на податковий кредит та включаємо його в собівартість. При даному методі ми не встановлюємо ознаку «Віднести П Д В на податковий кредит» і лише на вкладці Т М Ц заповнюємо нашим об'єктом і ставимо певний відсоток П Д В. Проводимо документ і переглядаємо нашу кореспонденцію. Як бачимо, повністю вся сума у нас є на оприбуткування товарно-матеріальної цінності. І П Д В в нас не показано. На підставі документа надходження товарно-матеріальних цінностей ми створюємо документ реєстрація вхідного податкового документа і переглядаємо наш документ. Коли ви створюєте цей документ на підставі, то дані заповнені, наприклад, із вкладочки Т М Ц, були підтягнуті із попереднього документа. Переглядаємо нашу декларацію з П Д В при даному прикладі. Як бачимо, дана сума попала в придбання товарів, послуг та необоротних активів за ставкою двадцять відсотків, тобто ой, за ставкою нуль відсотків, тобто без податку на додану вартість.
Наступний другий метод обліку П Д В при придбанні – це коли ми не маємо права на податковий кредит і нараховуємо податкові зобов'язання на умовний продаж. В документах надходження товарно-матеріальних цінностей, надходження необоротних активів, отримання послуг додана дана ознака нараховувати зобов'язання П Д В умовний продаж. Вона застосовується, якщо придбані товари, послуги або необоротні активи призначення для використання в пільгових операціях, в операціях, що не є об'єктом оподаткування, негосподарській діяльності платника податків, але крім випадків, що передбачених пунктом сто вісімдесят дев'ять дев'ять Податкового кодексу України. Зараз на екрані ви бачите документ надходження товарно-матеріальних цінностей. За даного прикладу ми повинні встановити ознаку «Віднести П Д В на податковий кредит» та нарахувати зобов'язання з П Д В умовний продаж. Після цього провести даний документ. І можемо переглянути наші кореспонденції. Перша кореспонденція – це буде оприбуткування товарно-матеріальної цінності. Друга кореспонденція – це податковий кредит П Д В. І третя кореспонденція – це податкові зобов'язання, умовний продаж, включені в собівартість. На підставі документа надходження товарно-матеріальних цінностей створюємо документ «Реєстрація вхідного податкового документа» і переглядаємо кореспонденцію. Як бачимо, даний документ підтверджує наш податковий кредит. На підставі документу надходження товарно-матеріальних цінностей створюємо документ «Податкова накладна» з видом операції саме умовний продаж і переглянемо кореспонденцію. Даний документ підтвердить наші податкові зобов'язання. Так виглядає наша декларація з П Д В з даним прикладом. Там, де податкові зобов'язання, в нас нараховуються податкові зобов'язання відповідно до пункту сто дев'яносто вісім п'ять та статті сто дев'яносто вісім та пункту сто дев'яносто дев'ять один статті сто дев'яносто дев'ять, в нашому випадку за основною ставкою. А вже при податковому кредиті попадає в придбання товарів, послуг та необоротних активів за основною ставкою.
Розглянемо третій метод обліку П Д В при придбанні – це пропорційний розподіл. Коефіцієнт товарів, послуг, необоротних активів в оподаткованих операціях, тобто пункту сто дев'яносто дев'ять два статті сто дев'яносто дев'ять Податкового кодексу України, встановлюється в налаштуваннях обліку, там де коефіцієнти пропорційного віднесення П Д В на кредит. Тут ви заповнюєте період, нашу установу і можете окремо за кожним джерелом встановити свій коефіцієнт. Зараз переглянемо приклад оформлення документа надходження товарно-матеріальних цінностей з встановленням ознаки «Віднести П Д В на податковий кредит». Проводимо даний документ і переглядаємо вкладочку «Облік П Д В». Як бачимо, як бачимо, сума податку на додану вартість, яка включена до собівартість, потім сума, яка включена до податкового кредиту, і сума П Д В, яка не включена до податкового кредиту. Тобто відбувся наш розподіл. Переглядаємо наші кореспонденції. Перше – це буде оприбуткування товарно-матеріальних цінностей, і друге – це податковий кредит П Д В. На підставі документа надходження товарно-матеріальних цінностей створюємо документ «Реєстрація вхідного податкового документа» і переглядаємо кореспонденцію. Даний документ підтвердив податковий кредит. На підставі документа надходження товарно-матеріальних цінностей створюємо документ «Податкова накладна» з видом операції «Умовний продаж» і переглядаємо нашу кореспонденцію. Даний документ підтверджує наші податкові зобов'язання. Так виглядає наша декларація з П Д В. При даному випадку попадається сума в рядок чотири один, нараховано податкових зобов'язань відповідно до даних пунктів. Так само в податковому кредиті попадає сума в придбання товарів послуг за основною ставкою. І ось наша різниця. В нашому випадку від'ємне значення різниці між сумою податкового зобов'язання та сумою податкового кредиту поточного звітного періоду. Розглянемо облік П Д В при продажу товарно-матеріальної цінності з П Д В. Ми створимо документ вибуття з видом операції «Продаж», який призначено для відображення в обліку факту продажу товарно-матеріальних цінностей стороннім організаціям або фізичним особам. В даному випадку ви повинні встановити ознаку «Віднести П Д В на податкове зобов'язання» та провести документ.
На підставі документа вибуття товарно-матеріальних цінностей створюємо документ податкова накладна із видом операції операції оподатковані П Д В і переглядаємо кореспонденції, які підтверджують наше податкове зобов'язання. За допомогою обробки формування податкових накладних ви можете автоматично сформувати виписки податкових документів. Ви можете зробити відбір по певному контрагенту і навіть по його договору. Це дуже зручно. Вам після цього, як ви вибрали контрагента, або якщо ви хочете повністю по всіх заповнити, то просто натискаємо кнопочку «Заповнити». І на вкладці «Дані» будуть заповнені контрагенти і їхня там реалізація або вибуття Т М Ц. І натиснути кнопку «Сформувати», після чого будуть сформовані податкові документи. За допомогою звіту «Очікуваний і підтверджений П Д В продажів» переглядаємо дані до оплати від контрагента. Даний звіт показує події і суми виникаючих податкових зобов'язань та підтвердження їх випискою податкових документів. Як бачимо, зараз у нас по реалізації і там, де разом, не підтверджена база П Д В і сума з мінусом. Після того, як ми повинні створити банківську виписку, показати надходження коштів від контрагента з проплатою саме, ми проводимо документ «Банківська виписка» і потім переглядаємо наш звіт очікуваний і підтверджений П Д В продажів. Зараз виглядає наша декларація з П Д В так. Податкові зобов'язання попадають в операції на митній території України, що оподатковуються за основною ставкою та ставкою сім відсотків, крім ввезення товарів на митну територію України, а саме операції, що оподатковуються за основною ставкою. Розглянемо облік податку на додану вартість при продажу Т М Ц саме без П Д В. Створюємо документ вибуття товарно-матеріальних цінностей з видом операції продаж Т М Ц, який призначено для відображення в обліку факту продажу Т М Ц стороннім організаціям або установам. При даному е, виду операції перша кореспонденція – це буде дохід від реалізації і друга – списання собівартості. Як бачимо, П Д В в нас не виділяється.
Так само на підставі документа вибуття товарно-матеріальних цінностей створюємо документ податкова накладна, але вже з видом операції, саме операції звільнені від П Д В, і можемо переглянути кореспонденцію. Даний документ підтверджує наші податкові зобов'язання. За допомогою звіту «Очікуваний і підтверджений П Д В продажів» переглядаємо дані до оплати від контрагента. Як бачимо, в нас сума також на початку йде з мінусом, тобто не підтверджена база податку на додану вартість. Після введення документа «Банківська виписка» з проплатою від контрагента за допомогою звіту «Очікуваний і підтверджений П Д В продажів» можемо переглянути даний звіт і побачити, що в нас сума є без П Д В. Так виглядає наша декларація, і дана сума попадає в операції, що не є об'єктом оподаткування. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!